Тисячна армія велосипедистів Запоріжжя виїхала на центральний проспект міста. Таким чином вони пропагують двоколісний транспорт і намагаються заявити про своє право на нормальне пересування великим містом. Бо нині у Запоріжжі, як і в цілому по Україні, умов для власників велосипедів практично не створили. Відсутні доріжки, майже немає велостоянок.
Вот и хотим, в общем-то, показать, что мы масса, что нас много, что мы есть, и, и таким образом э, доказать, что велодорожки все-таки нужны.
Велосипедисти розповідають, водії автівок часто не вважають їх повноправними учасниками руху. Відтак їздити містом не лише некомфортно, а й небезпечно.
К счастью, отделалась синяком крупным, но все равно было как бы страшно и неприятно, и больно. Хочется, конечно, чтобы автомобилисты больше нас замечали на дорогах, потому что часто говорят: мы вас не замечаем, вы маленькие.
У Державтоінспекції проблему розуміють, однак облаштування велодоріжок, кажуть, залежить не лише від них.
Это все зависит от э, местных органов самоуправления, потому как э, финансированием э, занимаются именно они. Вот, и я думаю, что в принципе ситуация должна уже в ближайшее время меняться, потому как мы идем к Евро две тысячи двенадцать.
За останні два місяці у Запорізькій області загинуло три велосипедисти, ще щонайменше двадцять отримали травми.